У Києві видають повістки прямо у маршрутках, а в Дніпрі тікають від ТЦК на велосипедах. Як триває процес мобілізації? Усі подробиці за мить. Ви на фабриці новини і мене звати Анастасія Федор. У Києві почали виписувати повістки на блокпостах. Про це розповів чоловік, який їхав до столиці маршруткою. Каже, якщо раніше просто перевіряли документи у пошуках ДРГ, то тепер співробітники ТЦК роздають повістки.
Я стояв собі так комфортненько, дрімав в приміській маршруточці, їхав собі на Київ, і ми зупинилися на блокпосту. І я прокинувся, коли чувак з ТЦК був уже в маршрутці, він йшов в проході. І я зрозумів, що на цей раз вони не перевіряють документи просто так, вони не шукають ДРГ, вони шукають мене. Ну і все, мене ссадили, заповнили повістку.
Водночас у Дніпрі співробітники ТЦК затримали чоловіка прямо на вулиці. Після цього силою затягнули його до буса. Згодом в обласному ТЦК розповіли, що інцидент стався 28 травня. Мовляв, чоловік не оновлював дані, через що йому запропонували проїхати та стати на облік. Далі цитую. Після того, як цей громадянин сів у салон автомобіля, його поведінка стала неадекватною. Він почав вилазити у відкрите вікно автомобіля, емоційно кликав перехожих допомогти йому залишити авто без пояснень причин такої реакції. Кінець цитати. У підсумку чоловіка відпустили, перехожі допомогли йому вилізти прямо через вікно буса, після чого він забрав із багажника свій велосипед і поїхав. Ще один інцидент стався у Березнегуватому Миколаївської області. Про дивний випадок повідомив військовий кореспондент Андрій Цаплієнко. Виявилося, що співробітники ТЦК намагалися виписати повістку просто на вулиці чоловікові з однією ногою. Ось як це було.
Якого дива ви вирішили виписати повістку? Ви мені виписали тільки що повістку. І не поцікавився, хто я такий, і що про що. І тобі аби листочок написати. Хоч би прикрив свої і не. Ну і що, що я не представився? Я сидів у машині, тобі на комусь написати оцей листочок.
Також у мережі з'явилося відео затримання чоловіка на вулиці співробітниками ТЦК та поліції у Києві. Сталося у Солом'янському районі столиці.
Тим часом у парламенті хочуть збільшити термін, відведений на оновлення даних у ТЦК. Один із ініціаторів законопроєкту Володимир Ар'єв вважає, що 60 днів замало, мовляв, система виявилася не готовою прийняти ту кількість громадян ТЦК, які пішли оновлювати дані. Далі процитую. Громадяни просто не зможуть фізично оновити дані за 60 днів, і вони можуть отримати великі штрафи. Саме тому ми з колегами сьогодні реєструємо законопроект про збільшення терміну для оновлення даних військовозобов'язаних із 60 до 150 днів. Кінець цитати. А поки що за невідповідність даних у військовому квитку та електронному реєстрі «Оберіг» можуть знову вручити повістку або затримати для доставки у ТЦК. Про це йдеться у постанові Кабміну номер 559. Зазначається, що норма стосується документів старого зразка. Критичною для оновлення є інформація про придатність, дані паспорта та ідентифікаційного коду, військового звання, спеціальності, а також дати та місця взяття на військовий облік. Уже з 1 червня нововведення чекають і обмежено придатних військовозобов'язаних. Вони повинні з'явитися до ТЦК, щоб оновити дані та пройти перекомісію. Це можна зробити до 4 лютого 2025 року. У багатьох інших випадках можна скористатися послугами ЦНАПів. З 18 травня там теж можна оновити облікові дані. Наприклад, тільки у Києві цією опцією вже скористалися 7 тисяч військовозобов'язаних, а загалом по країні 55 тисяч осіб. Ще 38 тисяч чоловіків сходили до ТЦК, а понад 1 мільйон українців використали для оновлення даних застосунок «Резерв Плюс». За подальшим перебігом мобілізації в Україні стежте на нашому каналі, підписуйтесь на «Фабрику новин», щоб не пропустити важливу інформацію. Дякую за увагу і до зустрічі.